Ювілейний випуск. сорок п'ять років пройшло відтоді, як зі стін Хмельницького політехнічного коледжу вийшли перші випускники. За цей час у навчальному закладі освіту отримало десять тисяч молодих людей. Цьогоріч їх стало на двісті вісімдесят чоловік більше.
В коледжі не тільки дали самі знання, а ще навчились, навчили нас е, самостійно е, вибирати правильну інформацію.
Поки не визначилась з місцем роботи, тому що планую навчатися, але в майбутньому бачу себе економістом.
Відповідно до спеціальності це розробка програмного забезпечення, але ця галузь досить таки широка, тому застосування її можна знайти будь-де.
В майбутньому я планую здобути вищу освіту з тим самим напрямом автомобільний транспорт і планую е, ну, працювати техніком-механіком.
Нині випускники політехнічного коледжу – гідність не лише навчального закладу, а й міста та держави. Багато хто досягнув кар'єрних висот, серед них політики, високопосадовці та вчені.
В нелегкий час для держави ви отримуєте диплом молодшого спеціаліста у нашому коледжі. Але я вірю і знаю, що саме ви будете проводити бурхливі, глибокі, доленосні зміни в житті нашої держави.
Майже три сотні молодших спеціалістів сьогодні отримали свої дипломи. Поки розмірковують над майбутнім працевлаштуванням, приймають вітання.
Будьте завжди людьми, будьте чесними, порядними. Дехто з вас піде здобувати ще далі освіту, дехто піде працювати. Але де б ви не були, не забувайте свій навчальний заклад, не забувайте всі тих людей, які зробили вас такими, якими ви є сьогодні.
Ростислав Колотило, Сергій Захаров, новини тридцять третій канал.